Христос Воскрес! Знову ми маємо можливість, дорогі брати та сестри, привітати один одного цими світлими, прекрасними словами «Христос Воскрес!» І маємо можливість отримати і почути ці прекрасні слова у відповіді «Воістину Воскрес! Дійсно Воскрес Христос!» Пройшов перший тиждень, світлий тиждень Пасхи Христової. І ми з вами в цю недільку згадуємо пам'ять апостола Фоми, або точніше сказати, ту подію, яка відбулася в його житті, коли йому сповістили про те, що дійсно воскрес їхній учитель, воскрес Христос. І сьогоднішня неділя називається Фоминою неділею, або вона ще називається неділею Антипасхи. Давайте коротенько розберемося, чому саме вона називається Фоминою неділею. Святе Письмо нам розповідає про те, як після свого Воскресіння Господь з'являвся в першу чергу до кого? До своїх найближчих учнів, до тих людей, які повірували Йому, тих людей, які довірилися Йому, тих людей, які любили Його понад усе. Після свого Воскресіння і перемоги над смертю Він з'явився до них, коли вони були разом в одному будинкові. І двері цього будинку були закритими, тому що вони боялися іудеїв, що вони прийдуть, заберуть їх, віддадуть на страждання або на смерть. Господь з'явився до них і сказав їм ці прекрасні світлі слова: «Мир вам!» Він їх привітав цими словами, словами радості. І коли вони побачили Христа, вони зраділи. І Господь хотів більше їх переконати, що вони побачили перед собою не ангела, не якесь видіння. Він говорить до них, що подивіться на руки мої, в них ви побачите рани. Подивіться на ребра мої, які були ізранені копієм. І сказано, що вони возрадувалися великою радостю і поклонилися Христу. Але серед цих 11 учнів не було одного учня, саме апостола Фоми.
Коли апостол Фома прийшов, вони сказали йому: ми бачили дійсно Христа, дійсно Він воскрес. Що відповів Фома? Доки я сам не побачу своїми очами Його воскресшого, не побачу рани, не побачу руки, які були пронизані гвоздями, я не повірю. І от Святе Письмо говорить нам в сьогоднішній воскресний день, що коли вони через тиждень черговий раз зібралися разом, знову двері будинку були закритими, і між ними вже був апостол Фома, Господь знову з'являється до них і говорить: «Мир вам!» Він звертається до своїх учнів і говорить. Говорить апостолу Фомі: «Подивись на рани мої і доторкнись до них, і не будь невірен, но будь вірен». Що сказав апостол Фома? Він говорить: Господь мій і Бог мій. Апостол Фома перший із всіх учнів Христових, який ісповідував Христа не просто Спасителем, не просто пророком, не просто Месією, а саме ісповідував Його Богом. Що Господь говорить у відповідь? Ти повірив тому, що ти побачив. Блаженні ті, хто не бачили і повірували в моє Воскресіння. Чому, дорогі брати та сестри, Господь говорить і називає тих людей блаженними, хто не бачив воскресшого Христа, але вірує в Його Воскресіння, вірує в спасіння? Тому що кожен із нас може собі уявити, якщо б кожен з нас сказав, що я не буду вірувати в Бога, тому що я Його не бачу. Я не буду вірувати в страждання Христа, тому що я не бачив ці страждання. Ми б були приречені на вічні муки, тому що ми ніколи в цьому не змогли повірувати. І тому ми віримо в те, що Господь переміг смерть, переміг страждання. Він дав нам через своє Воскресіння вічне життя. Але порой у нас виникає запитання, а що таке є, дорогі брати та сестри, наша віра в Бога? Віра в Бога, чи це є наше досягнення нашого розуму, чи це є дещо інше?
Багато є речей в нашому житті, в яких ми не бачили, але в які ми віримо. Немає людини на землі, в якої б не було віри. Кожна людина на землі, вона вірує. Інше питання в що? Навіть безбожники, атеїсти, вони теж вірували. Вони вірували в те, що Бога немає. Є така хороша розповідь про одного великого святителя Церкви Христової, святителя Луки Войно-Ясенецького, великого лікаря, професора, який навіть ті безбожні часи читав лекції перед студентами, науковцями. Ті часи, коли важко було сказати, що ти віруюча людина, тому що тебе очікували ссилки, страждань, але він про це говорив. Одного разу на одній із таких конференцій, говорячи про душу людини, про вічність, про Бога, один вчений встає і говорить йому: ви ж подивіться, владика, про що ви говорите? Люди літають в космос, а що вони Бога бачать? Він подивився, посміхнувся і дав просту дуже відповідь. Я багато разів робив операції, вскриваючи череп людини. Я розуму там не бачив. Я багато разів робив операції на серце людини. Я любові там не бачив. Ви можете сказати, що нема в людини розуму? Ви можете сказати, що в людини нема любові? Вона є. Так і Бога. Бог є, Він вездесущний, Він присущний всьому. І в першу чергу Він повинен бути присущний нашій душі і нашому серці. І от ключове запитання, звідки ми черпаємо свою віру або укріпляємо свою віру в Бога? І от Святе Письмо дає нам, браті і сестри, відповідь на це запитання. Воно говорить так. Віра від почутого, а почутоє від Слова Божого. Ми свою віру в Бога черпаємо із Святого Письма. Тому наскільки важливо кожному із нас читати Святе Письмо. Тому що якщо ми подивимося в буденність сьогодення, ми читаємо різну, черпаючи інформацію з Фейсбука, Інстаграма, Телеграм-каналів, інших інформаційних ресурсів. Ми взнаємо життя людей, буття людей, різні відкриття і так далі.
А віруюча людина черпає познання про Бога, про те, якою вона повинна бути, як вона повинна укріпляти свою віру із Біблії, із Святого Письма. Тому кожна літургія і невід'ємною частиною Божественної літургії є читання Святого Письма. Але це досить нам, прочитавши Святе Письмо, і на цьому задовольнити своє бажання в познанні віри? Ні, брати та сестри. Апостол Павел, відкриваючи цю тему, говорить до нас такими словами: «Покажи мені віру від твоїх діл». Тобто не досить людині сказати: я вірую, що Бог є, я знаю, що Бог є. Задаймо собі питання, а як я поступаю по цій вірі, про яку я говорю, що Бог є, що я Його люблю? В чому проявляється твоя або моя віра в Бога? Наскільки я стараюся жити тим, що я читаю в Святому Письмі, читаю в Святому Євангелії? Якщо ми побачимо на вулиці людину, яка робить зло, неправду, обманює, обіжає і так далі, а вона скаже, вона віруюча людина, ми скажемо так? Ні. Тому що ми бачимо її діла, її справа зовсім говорять про інші речі. А коли ми побачимо людину, яка творить добро, любов, протягує свою руку допомоги іншій людині, ми що скажемо? Дійсно, це віруюча людина. Тому і нашу віру, свою віру ми повинні проявляти в своєму житті. Це справами любові, милосердя, звісно, своєю молитвою, своїм покаянням, переосмисленням свого земного життя і так далі. Тому стараємося, дорогі брати та сестри, не просто бути віруючими людьми, скажу так простими словами, по книзі, стараємося бути такі в своєму житті. Щоб кожна людина, яка зустрінеться на нашому земному шляху, вона сказала: я зустріла людину християнина, я зустрів християнку, тому що в його житті, в її житті я зустрів Христа, я побачив в її очах, в її серці або в його серці Христа. Стараємося жити так, щоб своїм життям ми проповідували Христа. Як сказав один старець, живім не так, щоб ми говорили про Христа, а щоб в нашому житті люди самі побачили Христа. Бережи вас всіх Бог, дорогі брати та сестри. Христос воскрес!